Слухайте, а що б ви тут мені біля хати понаривали? В якому смислі то ж вам заливати? Я ну. вас нічого не просив. Це я. Зачекайте, вибачте мене, як так, ну мені можна поняти. Мені начальство сказало, ну, що тут будуть сотуп'янки. чи Ні. може ви нас на гроші ну, просто хочете кинути? Ну, то вас нічого не хоче кидати. Просто дзвоніть до свого начальства. Ну, Зачекайте, та можливо зараз будемо вирішувати подаривали. це питання, ну, це да -да, одну вирішую. хвилинку, ну. Ну, Васильович, ну тут таке діло, тут та або на бабки хочуть кинути, чи як, ну. Ми ну виганяють з об'єкта. Ну, Заїдьте, пожалуйста, ну, вирішіть це питання. Ага, все добре, ну, чекаю. Цель розберіться. Ви Вы хотите хату перепутали? Ну та хата.